Єремії, 51 розділ. Так говорить Господь: ось я бурю збуджу на отой Вавилон та на мешканців серця повстанців на мене. І на Вавилон я пошлю віяча, і розвіють його, і випорожнять його край, бо оточать його у день зла. Нехай лука свого напинає стрілець проти того, хто й собі напинає, проти того, хто своїм панцирем чваниться. І не змилуйтеся над його юнаками. Закляттям учиніть усе військо його, і попадають вбиті в халдейському краї, і побробивані на його вулицях. Бо Ізраїль та Юда не вдівець він по Бозі своєму, по Господу Саваоту, та наповнився край їхній гріхом проти святого Ізраїлевого. Утікайте серед Вавилону і кожен урятуйте душу свою. За провину його не погиньте, бо це Господевий час помсти. Він дасть проповіднику заплату йому. Вавилон у Господній руці, золотая це чаша, що всю землю напоювала. Народи впивалися вином тим його, йому пошаліли народи. Несподівано впав Вавилон і зруйнований він. Візьміте бальзаму для болю його, може буде загоєний він. Вавилон лікували, та він не був вилікуваний. Покиньте його і підемо кожен до краю свого, бо присуд його досягнув до небес і дійшов аж до хмар. Вивів Господь справедливості наші, прийдіть і розповімо на Сіоні про чин цей Господа нашого Бога. Вигостріть стріли, візьміть щити. Збудив Господь духа мідійських царів, бо на Вавилон його задум. Понищити його, бо це помста Господня, помста за храма його. Проти мурів Вавилону підійміте прапора, сторожу зміцніть, сторожів позроставляйте і чати поставте, бо Господь і задумав і зробив, що він говорив був мешканців Вавилону. О ти, що живеш над великими водами, що маєш скарбів багатенно, кінець твій прийшов, міра твоєї захланності. Господь Саваот присягав був душею своєю, наповню людьми тебе, мов сараною, і на тебе вони крик військовий підіймуть. Своєю він силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну, і небо розтяг своїм розумом. Як голос його забринить, у небесах шумлять води, а коли на небесах шумлять води, а коли підіймає він хмари із краю землі, коли із дощем чинить блискавки та випроваджує вітер із сховищ своїх. Тоді кожна людина в знанні туманіє, усяк золотар посоромлений через болвана, бо вилив його – це неправда і немає в них духа. Марнота вони, вони праця на сміх, в час навіщення їх вони згинуть. Не така, як оці частка Яковова, бо все це він створив. Ізраїль племено спадщини його, Господь Саваот йому ймення.
То мій молот знаряддя військове, тобою поб'ю я народи, і тобою вигублю царства, і тобою поб'ю я коня й верхівця, і тобою поб'ю колесниці й візника, і тобою поб'ю чоловіка та жінку, старого та хлопця тобою поб'ю, і тобою поб'ю юнака та дівчину, і тобою поб'ю пастуха й його стадо, і тобою поб'ю селянина та запряг його, і тобою поб'ю я намісників та їхніх заступників. І я відплачу Вавилонові і всім мешканцям Халдеїв усе їхнє зло, що зробили в Сіоні на ваших очах, промовляє Господь. Оце я на тебе, о горо, ти згубна, говорить Господь, що всю землю ти губиш і руку свою простягну над тобою, і зі скель тебе скину і зроблю горою гочою. І не баритимуть з тебе наріжного каменя, ані каменя на підвилини, бо спустошенням вічним ти станеш, говорить Господь. Підійміте прапор на землі, засурміть у сурми між народами, приготуйте народи на бій проти нього, кличте на нього царства Арарату, Мінні та Ашкенаазу, призначте гетьмана над ними, коней спровадьте, немов ту шорстку сарану. Приготуйте на бій проти нього народи, царів Мідії, намісників її та всіх заступників, та весь край панування її. І затряслася земля, і корчитись стала від болю, бо здійснилися задуми Господа на Вавилон, щоб край Вавилонський вчинити жахливим спустошенням та без мешканця. Силачі вавилонські воювати перестали, у твердинях осілися, загинула вся їхня сила. Зробилися неначе жінки, оселі його попідпалювані, його засуви зламані. Бігун бігунові назустріч біжить, а посол назустріч послові, щоб звістити царю Вавилонському, що з кінця до кінця взяти місто його. І броди захоплені, і фортеці огнем попалили, вояки перестрашені. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Дочка Вавилонська, мов тік в час топтання, його іще трохи й настане для неї час жнив. Пожер мене й стер мене Навуходоносор, цар Вавилонський, поставив мене, як той посуд порожній, ковтнув він мене, немов змій, моїми розкошами сповнив свого живота, випхнув мене. Насилля моє й моє тіло на Вавилон, говорить мешканка Сіону, кров же моя на мешканців Халдеїв, говорить Єрусалим. Тому так промовляє Господь: оце я змагаюся за справу твою і помщу твою помсту, і висушу море його, і джерело його висушу. І стане руїною цей Вавилон, і мешканцям шакалів страхіттям та посміхом, і в ньому мешканця не буде. Заревуть вони разом, немов левчуки, загарчать, немов ті левенята. Як вони порозпалюються, то зроблю їм бенкета та їх упою, щоб раділи й заснули сном вічним, і вже не пробудяться, каже Господь. Поспускаю я їх, мов овець до зарізу, немов баранів із козлами, як здобутий шишак і як схоплена слава всієї землі, яким ось зробився Вавилон посеред народів.
На Вавилон вийшло море, і вкрився він безліччю хвиль, тих його. Міста його стануть спустошенням, краєм пустині та степу тим краєм, що в ньому сидіти не буде ніяка людина, і не буде ходити в ньому син людський. І я навіщу Бела в Вавилоні, і витягну з уст його те, що він був ковтнув. І вже народи до нього не будуть плисти, немов ріки, і мур вавилонський впаде. Мій народ, виходьте із нього, і рятуйте від лютості гніву Господню душу свою. І щоб серце ваше не слабло, і ви не злякалися вістки, почутої в краї. Бо прийде цього року ця звістка, а потім того року та звістка, і буде насилля в краю, і повстане пануючий проти пануючого. Тому то ось дні настають, і навіщу я божків Вавилона, і весь його край посоромлений буде, і всі його вбиті попадають в ньому. І над Вавилоном співатимуть небо й земля, і все, що є в них, бо на нього приходять спустошники з півночі, каже Господь. Вавилон мусить упасти за вбитих Ізраїлевих, як за Вавилон впали вбиті всієї землі. Хто втік від меча, ідіть, не ставайте. Пам'ятайте іздалека про Господа, з Єрусалим нехай буде на вашому серці. Застидалися ми, як почули цю ганьбу, сором покрив нам обличчя, бо чужинці прийшли у святиню Господнього дому. Тому то ось дні настають, говорить Господь, і бовванів його навіщу, і буде стогнати поранений по всім краї його. Коли б Вавилон аж до неба піднісся, і коли б уміцнів свою силу він на височині, то все-таки прийдуть від мене до нього спустошники, каже Господь. Чується крик з Вавилону і велике понищення з краю халдеїв. Бо спустошить Господь Вавилона, і галас великий приглушує в ньому, шумлять їхні хвилі, як води великі, і розлягається гуркіт їхнього голосу. Бо прийде спустошник на нього, на Вавилон, і схоплене буде лицарство його, їхній лук поламається, бо ж Бог відплати, Господь він напевно заплатить. І впою його зверхників та мудреців його, намісників його та заступників його і його лицарів, і сном вічним заснуть і не заблудяться, каже цар Господь, Саваот йому ймення. Так говорить Господь Саваот, товстий мур Вавилонський, аж до основ буде знищений, і брами високі його огнем будуть спалені, і мучились дармо народи, і для огню мордувалися племена. Слово, яке пророк Єремія наказав був Сираї, сину Нерії, сина Махнесіїного, коли він ішов з Седекією Юдиним царем до Вавилону за четвертого року царювання його. А Сирая був головним царським постельником. І писав Єремія все те лихо, що прийде на Вавилон, до однієї книги усі ті слова, що написані на Вавилон.
І сказав Єремія до Сераї: як прийдеш ти до Вавилону, то гляди, прочитай усі ці слова. І скажи: Господи, ти провіщав на це місце, щоб вигубити його так, що не буде в ньому мешкання від людини й аж до скотини, бо буде воно спустошенням вічним. І станеться, як ти скінчиш чинити цю книгу, прив'яжеш до неї каменя і кинеш її до середини Ефрату. Та й скажеш: так потоне Вавилон і не встане через те лихо, що я на нього наведу. І вони попомучаться аж досі слова Єреміїні.